Всім привіт! Значить, вашій увазі ще один такий вулик. Вулик безфальцевий, десятирамковий. Е, комплектація дно, корпус трьохсотий, три магазина на сто сорок п'яту, криша покрита хорошим металом, все проварено в парафіні, криша утеплена пінопласт, е- фольга закріплена, значить, всередині дно сітка, як видно, просічно витяжна. Вулики нові, вуликам вони відпрацювали один сезон, двадцять третій рік. Загороджувач, як бачите, на все дно, а, а також отака, отака вставка на ранньовесняний період. Ціна такого вулика буде тисячу гривень. Під коментарями ж не писати, а яка ціна. Все є у відео озвучено. При, е, при великій кількості можливий торг. Так що приїжджайте, вибирайте. Ручки є покручені на нижньому трьохсотому корпусі. На сто сорок п'ятому є вибірки для рук. Корпуса дуже легенькі. Все виконано з двадцять п'ятої дошки. Повторююся ще раз, що все проварено в парафіні. У кожну гребінку, як бачите, закручений шуруп. Ніде нічого не повидимало, не покоробило їх, ніде не все в чудовому дуже стані. Хто тільки починає або розширяє, хороший варіант. Пасіка здорова була, ніяких проблем інфекційних не було. Так що телефонуйте, номер під відео. Повторююся ще раз, ціна тисячу гривень.